Дорогі глядачі, вас вітає канал Сад Вінничини. І сьогодні я хотів розказати, як я роблю першу викорінну обработку в цьому році по деревах, по кісточкових. І чим я буду робити? Буду робити бордовською сумішу. Що це таке? Це 3-процентна суміш. Складається з пів кіла вапна негашеного і мідного купоросу. Отакий мідний купорос. Качество тут дуже сильне. Можу показати, скинути ссылку, де я його купляв, дивіться. Це турецький він. Кажуть, що він один із кращих, ну, будемо робити. Такий гарний. Навіть можу розкрити, він блищить сам. Аж переливається, бачите, такий мідний купорос. Бо є буває, береш, а він якийсь чорний або гулями, тут нема ні одної гулі. Дуже хороший. Новий такий він. Будемо пробувати, кажуть, рекомендую, що він хороший цей. Що я роблю? Першу чим буду робити, розкажу. Для чого ця обработка? Є 1%, є 3%. 3% це 300 грам і пів кіла вапна. От зараз, ще поки брунька не розпустилася, саме її робити. Це буде викоріння вся. Всі болячки, які полишалися з того року, ще й зима була тепла. Вони є тут. І навіть часть шкідників можуть припектися трохи від цього. В основному болячки. Треба обробити, бо без цієї обработки потім дуже тяжко буде боротися з такими болячками, як моніліоз, клястоспоріоз і курчавість в персику. Це всі кісточкові треба обробити бордовською. І йому, і яблуні, і грушки насіннєві теж можна підщепити. На саджанці яблунів, грушок теж можна. Це дуже всі. Бордовською кущі, всі, всі. Виноград навіть обробляють, все. Вона універсальна, вона до всього йде. Як я буду робити? Щоб хорошо розтворилося, гарячою водою заливаю негашене вапно. Беру негашене вапно. Тому що не знаю, як воно гашене, неізвісно, що там в ньому є. Глина якась чи ще щось. Беру тільки негашене. Заливаю гарячою водою. 5 літрів десь на 5 літрів розводю і починаю помішувати, помішувати, аж стріляє. Такі звуки аж пострілює. Аж пострілює, бачите?
Оце воно підтверджує, що воно хорошо, хороше. Таке біленьке і таке воно. Не беріть, не старайтеся не брати гашене якесь, бо хто знає, яке воно, що там в нього вже мішало. Я вам рекомендую так, як я сам роблю. Туди заливаю теж гарячу воду. На мідний купорос. Бо ще можна в цьому і холодну воду, цей вапно. Але в мідний купорос тільки гарячу, бо він погано розтворається. Холодний буде дуже тяжко його розтворити. От дивіться. Зараз воно розтвориться, і ми будемо далі показувати, що я буду робити з ним. Воно вже переслізувалося, я його вже перецідив. Дивіться, яке біле вапно зробилося. Не жовте, а біле-біле. Тобто відходів нема. Зараз що ми будемо робити? Зараз мідний купорос будемо вливати і перемішувати. Но перед цим я хотів зробити експеримент. Кажуть, провірати мідний купорос, чи він оригінал, чи він поділка. Беремо гвоздь, цвях, цвях, дивіться, обичний цвях. Ставимо його в мідний купорос, потримаємо. І якщо він міняє цвіт, робить коричневий, якийсь коричневий, то значить, то тоді він оригінальний. Або гіржавий такого відтінку міняє. Дивіться. Бачите, дивіться. Бачите? От цей і оцей. Поміняв колір, став коричневий, як загіржавів. Така як якась іржа на ньому. Оце підтверджується, що мідний купорос не доброї якості, мідний купорос підтверджується. Зараз буду ляти помірними маленькою струєчкою і зразу мішати.
От дивіться, бачите, яка вона повинна бути такого голубуватого такого відтінку. Отакого вона повинна бути, біло-голубуватого такого відтінку. Така. Якщо є качество мідного купоросу, якщо він пригодний. А якщо він не пригодний, колись в мене таке було, то бувало якісь і чорновата, і зеленковата якась. Ну от це вже все залежить від мідного купоросу, від міді. Яка вона, де вона була, може, вона перемерша, може, щось в неї добавлено, я не знаю. Ну отака буває. От, а це качество. Якість у нього хороша, якісне, якісне. Отако. Зараз я оброблю дерева, потім покажу вам результат далі, як воно вийшло на дереві. Не перемикайтеся. От ми закінчили обробляти перший участок. Цих два ряда вже висохли, там ще висихають. Отаке воно повинно бути після обробітку. Якщо будете обробляти, то старайтеся вертатися назад, ну, щоб все тщательно було оброблено від низу до кінця, до самого верха. Тому що це контактний препарат. Ще раз нагадую, підкреслюю, це контактний препарат. Там, де він попав, там він працює. Де він не попав, там скупчення лишається хвороб. Все тщательно, вертайтеся назад і обкрискуйте так, щоб все було хорошо. Тому що контактний препарат, він так працює. Сьогодні попрацювали, отак садочок, це в мене один участок, цей тут перший, в мене є ще другий участок, але там далі я буду кропити, ще один попробую експеримент провести, покропити Косайтом 2000. Я вам покажу, як я буду обробляти. Косайтом можна і там 50 грам, 60 на 10 літрів води. Теж мідісодержащим препаратом. Це я покажу десь цими днями. Дивіться, слідкуйте за моїм відео і побачите. Попробуємо експеримент, чи це лучше, чи то лучше. Попробуємо робити експеримент.
Дякую, що ви на моєму каналі. Працюйте, обробляйте свої садки, бо без обробітку не буде урожаю. І щедрих вам урожаїв, добробуту, миру і благословіння. Дякую.